Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, або про якого динозавра ви хотіли б дізнатися більше, і відео про нього з'явиться на нашому каналі. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Дилофозавр – ящір з двома гребенями. Інформаційна довідка. Дилофозавр – м'ясоїдний динозавр. Період існування – ранній юрський період. Ареал перебування – штат Аризона, США, ймовірно, Південний Китай. Розміри: 6-7 метрів завдовжки, маса від 300 до 450 кг. Дилофозавр належить до найдавніших м'ясоїдних динозаврів. Його скам'янілі останки знайдено в ранньоюрських відкладеннях у пустелі на півночі штату Аризона, США. На початку юрського періоду це був найбільший хижак Північної Америки, що полював на невеликих рослиноїдних динозаврів, птахотазових скутелозаврів і амозаврів, що належали до прозауроподів. На черепі дилофозавра здіймалися два характерні гребені, що починалися від ніздрів і тягнулися до маківки. Конструкція черепа дилофозавра настільки незвичайна, що коли вперше було виявлено повний скелет тварини, дослідники буквально губилися в здогадах, що за вирости на ньому і чи не є вони випадковим вапняковим наростом, що утворився в процесі скам'яніння останків динозавра. Лише згодом, коли було знайдено чудово збережені черепи дилофозаврів, стало ясно, що це кісткові гребені. Вони ніби розходяться в боки від спільної основи, утворюючи подобу літери V і залишаючи невеликий проміжок посередині. Причому кістка, з якої вони складаються, настільки тонка, що ніяк не може призначатися для захисту голови тварини. Отже, гребені відігравали роль розпізнавальних знаків або засобу залучення самок. Череп дилофозавра досить легкий, а кінець морди з'єднується з основною кісткою верхньої щелепи тільки тонкими перетинками.
Зуби в передній частині пащі призначалися для відкушування невеликих шматків здобичі, задні дозволяли відривати великі фрагменти плоті жертви. Відомий випадок виявлення відразу трьох скелетів дилофозаврів в одному місці, що дозволяє припустити, що ці динозаври могли час від часу жити групами або родинами. Фахівці вважають, що дилофозаври виходили на полювання невеликими групами, хоча і поодинці вони могли досить легко впоратися зі своїми жертвами. Довгі і потужні задні кінцівки дозволяли дилофозавру розвивати високу швидкість. Пальці на його лапах були оснащені довгими пазурами, за допомогою яких він завдавав рани своїм жертвам. Великий палець на передній лапі розташовувався окремо й протистояв іншим. Це визначало гарну хапальну функцію лапи. Дилофозавр міг вчіплятися в свою жертву і міцно утримувати її. Як і в більшості м'ясоїдних динозаврів, череп дилофозавра чітко співвіднесений із розмірами тіла. Шия дилофозавра трохи довша, ніж у подібних до нього хижаків, утримувалася вертикально за допомогою м'язів, прикріплених до спини та грудної клітки. Передні лапи динозавра мали по 4 пальці, на відміну від лап більшості тероподів, оснащених трьома, а часом навіть і двома пальцями. Саме ці особливості дозволяють віднести дилофозавра до групи цератозаврів. Динозавра, дуже схожого на дилофозавра, було виявлено палеонтологами на території Китаю у відкладеннях того ж ранньоюрського періоду. Ця істота цілком могла бути різновидом дилофозавра, у нього така ж пара гребенів на голові. Однак ряд особливостей відрізняє його від американського побратима: кількість і форма зубів, розміри й розташування отворів у черепі, до яких кріпилися щелепні м'язи та залози. Череп знайденого у Китаї динозавра вищий, а парні гребені на його верхній поверхні зсунуті вперед. Є відмінності і у будові плечового пояса. Ототожнити американського і китайського дилофозаврів не вдалося, але палеонтологи не виключають того, що в Азії водилися і справжні дилофозаври. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!